Ну, ми прийшли, як би сказати, перші хмельницькі гаїшники, які поїхали в зону АТО. Був начальник старший у нас, потім я залишився. Там війна просто. І страшно кожен день. Страшно за себе трохи, але більше за підчасник, за людей, з якими ти приїхав. За них переживали, за них дбали. А так, ну, і бойова обстановка, в якій приходиться і працювати, і робити. Що касалося служби ГАІ, були певні функції, які по службі ГАІ, були певні функції по охороні громадського порядку. По-різному. Ну нічого, витримали.
Ну, розкажіть якийсь конкретний випадок, операцію, там, перехоплення, сирена.
Там таких перехоплень сирен нема. Були спільні відпрацювання, нам, наприклад, з батальйоном «Миротворець». Там Андрій Тетерук був, очолював цей загін. Були спільні напрацювання, було заарештовано, я особисто і два працівники з Києва, два, Києва один. Заарештували, вони були поплічники сепаратистів, робили обшуки. Різна робота була. Все нормально.
Чи стикалися з російськими військовими?
Ні, на даний момент ми були перші, російських ще так якоби і не було. Це вони пізніше з'явилися. Я був в липні. Ми в липні поїхали туди, а вони, згідно інформації, були чуть пізніше. Місцеві. Як народ? Народ підтримує більшість. Ну, їх дуже психологічно настроїли проти нас. До мене підходить така пара за 60 років. Кажуть: "Ви каратель?" Кажу: "Ні, я бандеровець". "Та ні, ви ж нормальний чоловік". Я говорю: Ну а чого ж ви мені задаєте це питання? Розумієте? Ну і так.